Вітаю! Мене звати Задорожній Олексій Юрійович, мені двадцять один рік, і я актор. Наразі навчаюся на третьому акторському курсі в університеті імені Карпенка Карого. Закінчив кіношколу Ukrainian Film School у дві тисячі двадцять першому році. В головних ролях знімався у короткому метрі «Хто ховається у темряві» режисера Ярослава Войцешека, короткому метрі «Надто близько», який показували, до речі, в кінотеатрі «Жовтень», режисер Євгеній Слупчук, і короткий метр «Відьмак», де я грав відьмака. Е, В епізодичних ролях знімався у серіалах. Це «Черговий лікар», «Кращий коп», «Батя», «Виклик сто один», а в серіалах «Дрон» і «Плут два» був в ролі дублера каскадера. Так, я володію ще каскадерськими навичками, тобто це польоти на тросах, володіння зброєю, акробатика, рукопашний бій і падіння всіх видів. Це від пострілів, ударів, вибухів і всього, що є на цій планеті Земля. І що можуть придумати постановники. Е, Також я граю на гітарі, фортепіано. Е, Загалом дуже спортивна людина і маю рівень англійської бі два. Відкритий до співпраці і чекаю зустрічі. Дякую.